Наша мова колискова, буде жити ти завжди.
Милозвучна, ніжна, мила, щедра, лагідна, красива, барвінкова, веселкова, українська рідна мова.
Соловейка спів чудовий, звук трембіти загадковий, шум весняного струмка, мова рідна це моя.
Матусина колискова, сонячна, ласкава мова, бабусина щира казка, в ній любов, щирість і ласка.
Це перлинка найцінніша, бережіть її міцніше. Українською розмовляйте, мову рідну всі вивчайте.
Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати. Величезний слів запас буде кожного із нас.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був.